В Швейцарії стартує саміт миру Зеленського. Росію зобов'язали виплатити нам мільярди доларів, а Україна розпочинає вступ до ЄС. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. В Росії знову вибухи. Цієї ночі не спалося жителям Ростовської області. За повідомленням місцевої влади, район Кам'янська-Шахтинського атакували українські безпілотники.
Вот, полетел, вот, летит, летит.
Губернатор області заявив, що дрон упав на територію промислової зони, в результаті чого постраждалих немає. Відомо, що в цьому регіоні розташоване підприємство, яке займається виробництвом ракетного палива. Тож, ймовірно, українські безпілотники ще завітають до цієї місцини. І, схоже, таких новин невдовзі побільшає. За підрахунками військових аналітиків, сьогоднішні головні цілі сил оборони – це російські комплекси протиповітряної оборони. П П О Р Ф нищиться буквально щоденно, що й дозволяє нашим військовим раз за разом наносити удари по окупантам. Наскільки сьогодні закрите небо над Р Ф, про це далі у сюжеті.
Полювання на П П О. Україна стрімко наростила удари по російських засобах протиповітряної оборони.
Классическая форма боевых действий предусматривает перед нанесением, допустим, каких-либо стратегических и важных ударов по территории врага, предусматривает первоначальное уничтожение противовоздушной обороны противника.
Такі удари – одне з двох головних завдань України станом на сьогодні.
Первая задача – это уничтожение всех средств П В О, которые есть в окружающем нас пространстве. А вторая задача – это уничтожение всей нефтеперерабатывающей промышленности России.
І з цим завданням Київ справляється під основним прицілом установки С триста та С чотириста, тобто головні концепти Росії.
Получается, что они стоят против того, что против них не используется.
Далі за планом літаки Су п'ятдесят сім, які знаходяться у верхівці ієрархії російської авіації. восьмого червня на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області Росії було вражено відразу два таких винищувачі.
То, что мы их сбили, это, ну, эм, соизмеримо там со сбитием А пятьдесят У, соизмеримо там, я не побоюсь там сказать, что даже там с крейсером «Москвой».
Знищення російських систем П П О та авіації – це робота на перспективу. Інститут вивчення війни вважає, що таким чином Україна послаблює небесний захист окупантів перед отриманням Ф шістнадцять.
Уничтожение всех систем ПВО – это, ну, первостепенная задача, потому что это не только для эф шестнадцать, это вообще для того, чтобы можно было заходить и э, вычищать эти территории.
Не те, щоб еф шістнадцять боялися російських систем П П О, це не так.
Если э, эф шестнадцать будет так вальяжно э, себе э, летать возле зоны действия э, обнаружения локаторов эс триста и эс четыреста, то они могут пускать по нему ракету, он будет совершать противоракетный маневр, набирать скорость, уходить от этой ракеты. Ну, то есть там варианты действий возможны, но зачем это дело, зачем рисковать, зачем себя подставлять?
Просто ризикувати ніхто не хоче.
Есть средства защиты самолета различные. Это и тепловые ловушки, и средства рэбовские, и другие радиотехнические там примочки. Но никто не хочет проверять, работают они хорошо или не работают.
Знищення П П О противника – це перший крок у питанні зачистки території від ворога за всіма інструкціями НАТО. Хронологія приблизно така.
Только когда эти средства уничтожены, после этого начинают заходить э, штурмовики, я имею в виду вертолеты. Они додавливают там остатки какого-то сопротивления. Уже после этого заходят бомбардировщики в прикрытие истребителей для того, чтобы проходить дальше, выбивать такие новые клинья, пробивать оборону противника дальше.
Тобто підготовка до отримання еф шістнадцять, а отже і до звільнення тимчасово окупованих територій іде повним ходом. Під шумок знищують нові системи зв'язку окупантів.
Радиорелейный комплекс связи – это средство связи, которое позволяет при взаимодействии двух направленных антенн обмениваться информацией на расстоянии до сорока-пятидесяти километров.
На цих кадрах знищення рідкісного радіорелейного комплексу росіян ер чотириста шістнадцять ге ем «Граніт М». Російське П П О не в змозі захистити ні себе, ні схожі об'єкти.
Надо не забывать про то, то, что какими средствами мы бьем по таким объектам. Это беспилотные авиационные системы, либо мультикоптерного, либо крылоподобного типа, что позволяет, в принципе, быть малозаметным для средств противовоздушной обороны, тех средств противовоздушной обороны, которые имеет Россия.
Це змушує говорити і про дефіцит П П О, який спостерігається у Р Ф.
Всю территорию закрыть средствами противовоздушной обороны, всю территорию временно оккупированную, они не могут, то есть они закрывают наиболее важные объекты. И это связано с тем, что есть ограничения у них по наличию средств противовоздушной обороны, потому что на саму Россию не хватает средств противовоздушной обороны.
Росіяни намагаються закрити дефіцит новим виробництвом, але їхня геолокація давно відома.
Алмаз-Антей, производство, производственное предприятие, которое занимается выпуском систем противовоздушной обороны. А, производство «Авангард», которое занимается выпуском а, ракет к данным а, системам. В принципе, <laughs> геолокация известна, и в принципе, это не проблема.
І ті літаки разом із установками П П О навряд чи зможуть ці заводи захистити.
Вот это вот одиннадцать или двенадцать самолетов, они и составляют вот эту эскадрилью, которая есть сейчас. Эскадрилья эта не способна защитить э, воздушное пространство России, даже при том, что она будет внизу вся усеяна комплексами эс триста и эс четыреста.
Тому найближчим часом варто очікувати нових ефектних і ефективних бавовн на Росії. Сховатися не вийде.
Тим часом сьогодні у Швейцарії стартує глобальний саміт миру, ініційований Україною. Його основою стане формула миру президента Володимира Зеленського. Розглянути планують питання ядерної та продовольчої безпеки, звільнення українських військовополонених та викрадених Росією дітей. В саміті візьмуть участь понад дев'яносто країн. Відкриття зустрічі заплановане на чотирнадцяту сорок п'ять. А поки безпекові аспекти на стадії обговорення, питання репарацій уже вирішене. Росія має сплатити чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів за ті збитки, які вона завдала Україні. Такого висновку дійшли лідери країн джі сім після саміту в Італії. Зокрема, рішенням Великої Сімки російські активи будуть заморожені доти, доки Р Ф не припинить війну та не виплатить Києву репарацій. Наразі відшкодування передаються Україні із прибутків, які приносять російські активи на Заході. Серед країн, які наполягають на репараціях з боку Р Ф і С Ш А, Джо Байден цього місяця вже двічі проводив зустрічі із президентом Володимиром Зеленським. Результатом стало підписання безпекової угоди та ряд важливих домовленостей між нашими країнами. Про що говорили та які нові перспективи відкриваються перед Україною, дивіться далі у сюжеті.
тринадцятого червня Володимир Зеленський відвідав саміт Великої Сімки в Італії. На полях джі сім президент України зустрівся із лідерами країн та провів низку переговорів.
Це сигнал політичним партнерам про те, що виконавча гілка влади і відповідна президентська вертикаль контролюють ситуацію в Україні цілком. І, відповідно, відсутність першої посадової особи жодним чином не вплине на внутрішні процеси, які відбуваються в українській державі. Це досить потужний сигнал, Для в першу чергу і російської сторони, і відповідно наших західних партнерів.
А вже на наступний день російський диктатор в черговий раз заявив про перемир'я з Україною.
Считаю, что Россия предлагает вариант, который позволит реально завершить войну на Украине. То есть мы призываем к тому, чтобы перевернуть трагическую страницу истории. И пусть трудно, постепенно, шаг за шагом, но начать восстанавливать отношения доверия и добрососедства между Россией и Украиной, ну и, и в целом в Европе.
Чому Путін нібито готовий завершити війну та як пройшов саміт, розповідаємо просто зараз. Зеленського біля місця проведення саміту джі сім на півдні італійської Апулії зустріла прем'єр-міністерка Італії. Український лідер взяв участь у першій частині саміту. Головними темами джі сім для України були, безперечно, допомога в боротьбі над російськими окупантами.
Головний результат для нас буде більше П П О для наших міст. Патріоти – це вже фактично українське слово. Буде більше техніки та інших необхідних речей для фронту. Вирішено і щодо використання російських активів на користь України, і є перший вагомий крок сімки щодо п'ятдесяти мільярдів доларів. Дякую.
На полях Великої Сімки Володимир Зеленський і Джо Байден підписали історичну двосторонню безпекову угоду між Україною та Сполученими Штатами Америки.
Двостороння безпекова угода, яка виводить наші відносини на рівень справжнього союзництва, і це найсильніша угода з Америкою за всі тридцять три роки нашої незалежності.
Документ зобов'язуватиме С Ш А продовжувати навчання українських збройних сил, розширювати співпрацю у виробництві озброєння техніки, надавати військову допомогу і посилювати обмін розвідданими.
Наша мета – зміцнити надійні, надійний захист України. Будь-який тривалий мир для України має бути підкріплений її здатністю захищати себе зараз і стримувати агресію в майбутньому. С Ш А допоможе забезпечити здатність України робити і те, і друге.
Президент України наголосив, що в угоді містяться пункти щодо справедливої відповідальності Росії за цю війну та важливі позиції щодо зброї для українського захисту.
Є юридично зобов'язуюча частина угоди, є абсолютно корисні деталі по П П О, по літаках. Ми зафіксували, що Америка допомагатиме Україні в постачанні ескадрилій, винищувачів, стільки винищувачів, скільки потрібно Україні.
Будемо над цим працювати.
С Ш А стали сімнадцятою країною, із якою Україна уклала двосторонню безпекову угоду.
Фактично цей договір дублює аналогічні договори з Сполученими Штатами з низкою провідних країн, яким надано статус ключових партнерів поза блоком НАТО.
І російський диктатор Володимир Путін знову повторив, що нібито готовий до мирних переговорів.
Речь не о заморозке конфликта, а об его окончательном завершении. И еще раз скажу, как только в Киеве согласятся на подобный, на подобный ход событий, предлагаемый сегодня, согласятся на полный вывод своих войск из Д Н Р, Л Н Р, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их. Повторю, наша принципиальная позиция следующая. Нейтральный, внеблоковый, безъядерный статус Украины, ее демилитаризация и денацификация. Признаны новые территориальные реалии. Статус Крыма, Севастополя, Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей как субъектов Российской Федерации.
Крім того, за словами Путіна, Україна повинна повідомити про відмову від вступу до НАТО.
Путін пішов на підвищення ставок. Тобто, якщо раніше це були помірковані, скажімо так, вимоги Російської Федерації згідно стамбульських так званих домовленостей, а вони не передбачають відповідно контролю Російської Федерації за частинами території Запорізької, Херсонських областей, де відповідно Донецьких, то тепер, як бачимо, зміна взагалі риторики з боку російського диктатора.
Україні в Є С бути. Переговори про вступ до Європейського Союзу розпочинаються через півтора тижні. Постійні представники країн Є С погодили рамки переговорів щодо вступу України та Молдови до Євросоюзу. Перша міжурядова конференція запланована на двадцять п'яте червня. Нагадаю, раніше приєднання до Союзу України блокувала Угорщина, яка буде наступною головуючою країною в Є С. Тож початок переговорів саме зараз, поки цю роль займає Бельгія, аналітики називають надзвичайно важливим. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоби знати іще більше.